Які були твої перші кроки в блогерстві?
Починав блог саме свій з того, що от ми з Марічкою познайомилися, я там до неї підійшов в трамваї. Е, ну, то, звичайно, була постанова, на той момент люди ще не знали, що таке слово постанова.
Постанова.
Да, але я і на той час вже зняв доволі таки реалістично. Я то розбив на кілька серій, типу підійшов, познайомився, що вона відповіла. До того, як блогери почали робити інфоприводи, от ті всі, тоді це було дуже круто, дуже вау, і люди, ну, просто не усвідомлювали, що це могло бути знято не випадковим чином.
Слухай, ти кажеш, що в тебе воно було вже сплановано, організовано таким чином, що це була одна, друга, третя серія. А заради чого, ну, заради чого ти це робив? В тебе було навчання, тренування, харчування. Заради чого було ось там заморочуватися?
Ну, перше, користуюся, в мене там є заповіді, по яких я живу, і одна з них, типу, говорить про те, що вижимай кожну можливість на максимум.
Угу.
От і я завжди жив з думкою, чим би я не займався, на якому етапі я життя не був, що я рухаюсь наче в правильному напрямку. Я мав відчуття, я не знав точно, куди я йду і що воно мені принесе, але я мав відчуття, що я йду туди, куди треба.